Всім привіт, друзі! Зараз існує така думка тут в океані, в Австралії, в Новій Зеландії, що нерухомість зараз на самому піку. Тобто вона подорожала після коронавірусу там вдвічі. І зараз експерти кажуть, що зараз саме вигодніше її продавати. Тому, будь ласка, друзі, додивіться це відео до кінця. Поставте вподобайку, коментар, підтримайте мене, тому що мені ваша підтримка дуже потрібна. Ну, говорив зі своїми друзями з Австралії от недавно і читав там, що зараз криза дуже велика насправді. І от має впасти нерухомість в всьому світі. І це дуже вплине також на нерухомість Австралії, Нової Зеландії. Адже до коронавірусу тут можна було новий будинок купити за 400-450 тисяч доларів. Зараз 750, 800, там мільйон, дивлячись, яка ділянка в Окленді взагалі невеличкий за мільйон новозеландських доларів. Тобто ціни космічні. І завжди ж воно йде, рухається, рухається, потім йде обвал цін. І люди думають, що цього разу саме так і станеться. До речі, тут в Новій Зеландії є така річ, як KiwiSaver. Це коли люди самі собі зарплати ще плюс відкладають на пенсію. Тобто тут є державна пенсія, і ви можете ще собі відкладати на KiwiSaver. І вже в якомусь році, не пам'ятаю в якому, вже також в кого він був, то це весь KiwiSaver лопнув, і люди втратили свої заощадження пенсійні. Тому зараз так дивляться, не всі відкривають собі цей KiwiSaver. То що я хочу сказати, що може таке бути, що нерухомість спадає, зараз радять продавати. І бачу, дуже багато кинулися новозеландців, і мій друг каже, в Австралії продавати свої будинки, бо наступні там декілька років може бути великий обвал цін. Тобто, якщо радять, у вас зараз є будинок, який ви там взяли в кредит, <clears throat> там декілька років назад, може, він трохи подорожав на 100 тисяч, і зараз його максимальна ціна така то буде, там, наприклад, 800 чи 900 тисяч він стоїть, чи мільйон у вас будинок, то якщо ви зараз його продасте, типу, і ціни впадуть через пару років, то ви виграєте там, може, декілька тисяч, декілька сотень тисяч доларів. І це такі непогані гроші, але це так, знаєте, це як повезе, бо точно ніхто не знає. Ці прогнози інколи здійснюються, інколи ні. Тому ще є така річ, як інтуїція, треба їй довіряти, що вам підказує.
О, друзі, зараз тут проходжу коло річки. Якщо вам пощастить, то покажу, тут дуже часто бувають лебіді. То ми побачимо сьогодні їх рано. І тут така річ, я взагалі думаю, що якщо ви відкладаєте, ну, якщо у вас будинок, то ви на цьому сильно не зробите грошей. Це люди, які на цьому дійсно заробляють, це інвестори, які живуть цим, це їхня full-time position. Робота, що вони вкладають нерухомість, перепродають, продають. А так, якщо у вас навіть є будинок, ви там платите за нього кредит платите, то ну скільки ви виграєте? Це, по-перше, тут дуже важкий процес купити, продати будинок. Він займає багато тижнів, місяців і нервів також. Так що, якщо ви думаєте, що ви можете сильно цим погратися, працюючи на якійсь іншій роботі, то це не так легко зробити. І до того ж, ну, це тут куча нюансів є. Тому я думаю, що це більш, якщо люди цим постійно займаються, це у нас як перекупщики автомобілів, то тут так само хтось продає будинки, вкладає інвестиції, то вони можуть на цьому виграти. А прості люди, які там купили свій будинок і виплачують за нього, то особливо, я думаю, ні. Але дуже цікаво, от деякі люди купили собі будинки до коронавірусу за 400 тисяч, і потім після коронавірусу буквально за 2 роки ціна виросла до 800 мільйона, тобто вдвічі. Навіть якщо вони виплачували кредит, то все перекрило. Цікаво, чи ще раз так повезе, чи ні. Мабуть, вже, я ж кажу, є така думка, що більше не піднімуться, чим там 800 мільйон. Ну, так уже, типу, якби сильно роздута ціна. І деякі мої знайомі і тут, і в Австралії чекають, що ціна впадає, і тоді будуть брати будинок, кажуть, почекаємо ще 5 років. Але тут, знаєте, така річ, типу ж, молодість буває один раз, і можна і не дочекатися, коли ціна впаде. Тут же ніхто не знає, 100% вам ніколи ніхто не може дати. Одні експерти думають так, інші так. А життя проходить, сама більша цінність в житті, одна з найбільших – це час. Як ви його використовуєте, він ніколи не повернеться. У нас всього 24 години на добу в кожної людини. І можна чекати моменту ідеального, що буде там те щось дешевше, інше, а він ніколи не настане. Тому я думаю, що інколи треба діяти прямо зараз, в тому моменті, в тих можливостях, які вам даються на даний момент. Як кажуть мудрі люди, що завтра може й не настати. Вчора вже пройшло, а сьогодні ідеальний момент. Сьогодні саме той день, коли все треба починати.
Тут одна з таких самих більших мінусів життя от в Новій Зеландії, що дуже важко з цими будинками в теперішній час після 2020 року купити їх. По-перше, відсоткова ставка дорога, оплачувати річні там від 7%. По-друге, оплачувати 30 років. Ну, якось так, знаєте, не всі беруть зараз, знімають, але з другого боку, з іншої сторони, ви ж також, коли орендуєте будинок, ви просто платите трішки менше, але чужим людям. Да, там свої переваги, недоліки, але там не набагато велика сума, щоб там аж геть не вдвічі дорожче. Там середня ціна оренди трьохкімнатного будинку по Новій Зеландії $650 в тиждень. Якщо ви купите свій, будете оплачувати, там буде $850 в тиждень. Тобто 200 в 2 тижні і $400-500 різниця в місяць вийде вам. І дивлячись, який будинок, друзі. Така річ. Тобто десь $500 різниці вам вийде, але це вже будете платити за свій і він вам залишиться. Чим не зрозуміло, як там зміниться ситуація в світі, ви комусь платите ці кошти. І у вас ж постійно проходить провірка якась, провіряє цей будинок. Вам потрібно запитувати, чи можна тримати домашніх улюбленців, котів, собак. Коротше, як не ваш будинок, то у вас і права такі, знаєте, не дуже. Така сьогодні тема. Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Будемо на зв'язку і слава Україні!